Доброго дня, любі глядачі! Веду свій репортаж із дошкільного навчального закладу, який має назву «Веселка». Хоч на вулиці і прохолодно, але в дитячому садочку завжди затишно, весело та тепло. І першою, хто нас зустрічає на своєму шляху, це група «Бджілки». Давайте завітаємо до неї і проведемо свій репортаж. Першою свою мандрівку ми почнемо з першої кімнати. Скажи, будь ласка, що це за кімната?
Роздягальня.
Роздягальня. А що ви робите в роздягальні?
Передягаємося.
А ще що ви робите? Що тут знаходиться в цій кімнаті? Що знаходиться?
Шкафчики.
Шафи знаходяться. А вони всі однакові?
Ні.
Не однакові. Який в тебе малюнок на шафі?
Білочка.
Білочка, а в тебе?
Дракончик.
Дракончик. А зараз завітаємо до групової кімнати і поглянемо, як живуть в ній наші малята. Як ми бачимо, у групі відбуваються сюжетно-рольові ігри. Давайте ж зараз запитаємо, що полюбляють гратися наші малята. Скажи, будь ласка, в яку гру ви граєте?
В лікарню.
А хто ж сьогодні захворів?
Назар.
Назар. А тебе як звати?
Аня.
Що ж у нього болить? На що він скаржиться?
В нього болить зуб.
В нього болить зуб. Ой, мабуть, дуже сильно болить зуб, правда в тебе? А що за гру? В яку гру ви граєте?
Ми граємо в гру перукарню.
Хто до тебе на зачіску прийшов?
До мене на зачіску прийшла Кристина.
Що ж за зачіску ти їй зробила?
Я їй зробила косу.
Косу. А чим ви займаєтеся?
Ми займаємось.
Що ви граєте?
Ми граємо у магазин.
У магазин ви граємо. По що ти в магазин прийшов?
По йогурт.
По йогурт. Купив йогурта?
Да.
З якої нагоди ви сьогодні зібралися тут?
Сьогодні в Каті день народження.
А чим Катя пригощає вас в свій день народження?
Тортиком і чаєм.
А чим же ж цікавим ви займаєтеся?
Ми досліджуємо.
Наступна наша зупинка — це ванна кімната. А чим ви займаєтеся у ванній кімнаті?
Миємо руки, щоб не було мікробів на руках.
Давайте переглянемо, якими ще видами діяльності діти займаються в дитячому садочку.
Хто буде читати? Ніхто. Я червона виписала.
Це наша спальня. Деякі з нас люблять спати, а деякі не дуже. Іноді ми бігаємо по кроватям і кидаємось подушками. А вихователькам це не подобається, і вони нам роблять зауваження.
Ось і закінчилася наша подорож дитячим садочком «Веселка».